Привіт усім, мене звати Оля, і сьогодні я знімаю друге відео зі своєї рубрики «Що робити вдома, коли скучно». І сьогодні також буде три пункти, і давайте почнемо. Перший пункт я продовжу з попереднього відео і розкажу вам про два рецепти дуже смачних. І перший – це домашнє капучино. Для того, щоб його зробити, вам потрібна одна чайна ложка кави, пів чайної ложки какао, 3 чайні ложки цукру, 3 чайні ложки сухих вершків. Я їх не мала, тому додала тільки молоко. І воно виходить дуже смачним, це і не кава, і не какао, але виходить дуже схожим на капучино. І другий рецепт, про який я хотіла вам розказати, це домашнє морозиво. Хоч зараз зима, але я думаю, що можна собі зробити і не обов'язково його дуже сильно заморожувати, щоб не захворіти. Щоб зробити це морозиво, вам потрібно в кружці змішати какао і цукор, а також додати сметану. Це все розмішати і поставити в холодильник або в морозильну камеру і почекати деякий час, щоб воно трішки застигло. Воно дуже схоже на шоколадне морозиво, тому я думаю, хто любить шоколадне морозиво в стаканчику, вам сподобається і домашній варіант. Другий пункт – це зробити щось своїми руками. В Ютубі є багато відео DIY, і якщо ви їх подивитесь, у вас з'явиться натхнення для того, щоб зробити самому щось своїми руками. Зараз зима і можна прикрасити якусь свою квартиру. Можете знайти багато відео, як це зробити. А також на моєму каналі є новорічний DIY, і ви можете його подивитися, воно буде в підказках. Я думаю, не обов'язково робити якийсь новорічний декор, можна зробити і якусь особливу річ своїми руками, наприклад, це лизун або ще якісь різні штуки. Такого є дуже багато і багато відео про те, як це зробити. І третій, останній пункт на сьогодні – це навчитися чогось новому. Про це ви також можете дізнатися з різних відео. Наприклад, можете навчитися працювати у фотошопі, робити різні кращі фотографії. Також можете навчитися монтажу або, наприклад, подивитися різні відеоуроки фотографування. Також, якщо вам не подобається те, як ви малюєте, можете почати з простого і також вчитися. Ніколи не буде зайвим покращувати свою англійську мову, знайти різні сайти для цього, тому що англійська завжди знадобиться у житті. А також ви можете здивувати своїх друзів та навчитися різним фокусам. І деякі я зараз вам покажу на шнурку. Отже, я взяла ось такий шнурок і зараз постараюся вам так показати, щоб ви все побачили.
Крім цих двох фокусів з шнурком, я хочу показати вам ще один дуже класний фокус зі сірником, який мені дуже подобається. Отже, ось тут в руці в мене є сірник, і на раз, два, три він зникне. Раз, два, три. Бачите, сірника у мене в руках вже нема. І те, що він зник, це взагалі не цікаво, тому на раз, два, три він тепер з'явиться. Раз, два, три. Якщо ви розгадали секрет цього фокусу, напишіть, будь ласка, внизу в коментарях. А якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, він буде ось тут. І я бажаю вам удачі. Всім па-па!